І це нас тепер схотіли відновити знов цю традицію. У нас у Путилі трембіта, у Вижниці скрипка, і так по, по області хочуть відновити для того, щоб за, е, запрошувати гостей різних, е, мандрівників, туристів у наші краї, розвивати наш край. Працюю в школі, вчу дітей нашої автентичної музики. Місцеві жителі, може як хто, може ще не привикли до цієї традиції. Ну, я ще не можу сказати таке, бо ми тільки що започаткували відновлення цих традицій, то вже будемо чути має з часом. Треба ми та й кожен день граємо. Чи я буду грати, чи може хтось інший буде грати. Це нема різниці. Ми зараз дітей будемо навчати грати на трембіті, так що може люба дитина з музичної школи, музична школа недалеко. Чи дитина, чи вчитель любий має прийти заграти на трембіті тут дванадцять годин. Трембіта – це гуцульський автентичний музичний інструмент, гуцульський, який з давніх давен є символом гуцулів. Вона зроблена з смереки всередині, громовиці, смереки, яку грім бив, для того, щоб вона була дзвінка, і обвита корою берези. Вона слугувала і служить гуцулам для, для сповіщень різних свят, традицій, ну, різного рівня. Чи там весілля, чи хрестини, чи похорон, чи якийсь фестиваль. То от з давніх давен не було колись, так як тепер є телефони, а з гору на гору гуцули передавали звуки. Різні звуки, різні мелодії подавали свій сигнал, і люди вже розуміли, чи то весілля, чи то похорон, чи там якийсь фестиваль, чи вихід на полонину, чи збирали овець, коли виганяли, то сповіщали. На трембіті вже граю з дві тисячі шостого року. Це у нас започаткували ми з своїм колегою Юрієм Дашкевичем, створили були колектив «Карпатську тайстру». У нас є свій колектив, у нас є чотири трембіті, це одна з чотирьох. Та ми собі постійно на фестивалі граємо, починаємо будь-який фестиваль з трембіт. Ну, я сам граю, я сам баяніст. Баян, клавіші. На всі гуцульські інструменти, можна сказати. У мене є ліра, коза, дуда, дрембей, теленка, сопілки, це все в мене є. Цимбали, бубен. На трембіті не так легко грати, ви самі бачили. <laughs> Я можу дати попробувати заграти.
Треба мати дихання сильне, губний апарат. Але діти в мене грають. Ми дорослі такі, дев'ятий, десятий клас, восьмий клас. Переважно граємо весілля, десь приїжджають хлопці з передової. Молоді хлопці. Тут недавно грали, що три роки був на передовій. Зразу як пішов е, у вісімнадцять років, підписав контракт, три роки там служив. Ніхто не здогадується російської пісні. Треба було, щоб війна почалася, аби люди перейшли на все українське. Повністю всей репертуар український, гуцульський, буковинський. Коли в нашій громаді відбувається прощання з військовими, то обов'язково ходжу у воєнний оркестр, граю там на баритоні. Я та й теж хлопці з, з мого колективу, з Карпатської тайстри, музична школа, всі музиканти тут, які є, то теж ходимо. Ну, це, це саме, саме тяжче, що можна, що можна грати. Якщо буде перемога, то це точно буде гуцулка моцно <laughs> на трембіті. Не така май журлива трошки. Дай Боже.